Вітаю усіх моїх підписників і гостів каналу на моїй кухні. Сьогодні я буду робити як шаурма, от буду робити такий завиванець, але він так як шаурма, бо ми шаурму дуже любимо, о, і я шукаю різні варіації, як можна ще зробити, щоб було щось інакше. Ось дивіться, я взяла слойку, у мене оце слойоне тісто, його тут є чотириста двадцять грам. Я його чуть-чуть легенько так розкачала, щоб тільки воно було мені рівненьке. І тепер будемо робити з нього таку шаурму. Дивіться, саме перше, я хочу зробити його узором. Мені треба порізати ось на такі маленькі кусочки, ось на такі плястерки, і з тих плястерків я буду сплітати косичку. Це не моя видумка, я побачила десь це в інтернеті, і мене це дуже зацікавило. І хочу зробити і вам показати, може і вам сподобається. А на верхню будемо накладати всі наші інгредієнти. Ось так. І тепер будемо заплітати косички з трьох пластинок. Косички я зробила, ось так вони виглядають. Я сюди наклала отаку Філадельфію. Тільки вона в мене з петрушкою і з чесником. Можете взяти любу. Може бути і без чесника, і без петрушки, а проста Філадельфія. І тепер її ось так гарненько розмазую, не доходячи до країв. Поверху даємо сир. Ось так посипаємо сиром. По сирові дамо шинку. Шинка нарізана ось таким маленьким мілким кубиком. І посипаємо ось так зверху. По шинці дамо огірочок. Огірочку, огірочка я нарізала теж так само, бачите? Мілким-мілким таким кубичком. І так, як ви потім будете різати цей пиріг, то треба так, щоб в кожен кусочок попало і огірочок, і ковбаска, і сир, і ще грибочки зараз будемо робити. Я буду жарити грибочки, і в мене грибочки такі коричневі, бачите, ось такі в мене не грибочки печериці, можете взяти любі. Це не має значення, які грибочки. А теж нарізала мілким таким кубиком. Тепер на сковорідку я влила капельку олії.
Отак, півтора ложки. Я кидаю сюди грибочки, і зараз вони мені піджаряться, підтушкуються і будуть готові. Грибочки треба підсолити, отак пів чайної ложечки солі, і підперчити. І зараз я порізала червоного перця, у мене був цілий червоний перець, я його порізала теж на малесенькі такі кубички і додам до печериць, щоб він чуть-чуть нам зм'якнув. Його не треба сильно там жарити, але щоб трошки зм'як. Тепер наші печерички вже майже готові. І тепер додамо трошки перчика, щоб лиш би чуть-чуть нам прим'якнув. Наші грибочки з перчиком готові. І ось так будемо ще потрошки накладати грибів і перцю. Всі інгредієнти розраховані, всі складники розраховані на, на дві порції. Тому в мене залишаються. Я вам напишу, скільки піде на одну порцію. І на цю порцію я ще хотіла додати яєчка, одне добавлю ще, в мене ще воно піде. То просто на тертку ось так натираємо яйце і додаємо яйце. Я думала вже не давати, але може в мене ще війде. Ще зверху чуть-чуть притрушуємо сиром і все будемо замотувати. Ось так. І щоб нам пиріг гарно загорнувся, я ось тут маю жовточок, і треба змастити оцю полоску ось тут, щоб, щоб він гарно нам заліпився. Завертаємо оцю частинку, гарно підпіхуємо всі наші складники до середини. Наш пиріг є складений, завернутий. І тепер наші косички будемо накладати ось так наверх.
Спершу ліпше змастити яйцем всього пирога, а тоді вже класти зверху косички.
Кінчики по боках заліплюємо. Його перегрузимо на бритванку. Ось так. Тепер змазуємо яйцем. Ось так буде ліпше змастити сам пиріг і потім поверха накладати косички. Бачите, воно зразу тоді приліпиться добре. Такий пиріг в мене получився. Трошечки підхолоний і будемо пробувати. І тепер в мене получився ось такий пиріг. Можемо його врізати. Ой, який він крихкий, файний.
Пиріг шаурма. Ось дивіться, всерединці дуже гарненький. Зараз я викладу на тарілочку. Можна їсти так, нічого більше не треба. Можна зробити соус. От я зробила соус, столова ложка кетчупу і столова ложка домашнього майонезу. Як зробити домашній майонез, я поставлю силочку знизу. Ви знаєте, я сьогодні робила і, і його попробувала. Він такий добрий, що його можна ложкою їсти. Настільки смачний майонез виходить, що просто отак можна ложкою його їсти, знаєте, то воно дуже і дуже смачне є. То, то не таке, як в магазині, то є домашній майонез. Ви собі можете отак взяти і трошечки оцим соусом зверху, хто хоче. А хто не хоче, то можете і так їсти. Воно і так буде дуже добре. Слухайте, обалденно смачно. Обалденно смачно. Воно настільки смачне і таке, знаєте, пікантне, дуже добре. Слухайте, не можна відірватися. Смакота. Що можу сказати? Ви самі бачили, як це робиться. Це робиться все по-простому і все дуже швидко. Тобто воно є смачно, і воно є таке, знаєте, така, така пікантна, пікантне блюдо і дуже добре. Це є справжня шаурма, тільки вона в інакшому тісті. Так що, кому сподобалася моя сьогоднішня пиріг шаурма, будь ласка, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, і до слідуючих смачних і цікавих відео. Па-па!